Та якщо на Черкащині люди самі собі зробили щастя, то святий отець Полтави вирішив зібрати з людей грошенят собі на авто. Олександр Дедюхін досить неординарний священник, відомий тим, що після арешту росіянина, який ловив у храмі покемонів, запросив усіх любителів цієї гри до своєї церкви, але тільки після пожертви. Нова ініціатива священника далі у сюжеті.
Священнику якось Бог послав автомобіль.
Ось там, та машина дві тисячі шостого року, на яку скинулись парафіяни, яку придбали для свого священника.
Втім, за Боже послання панотцю Олександру Дедюхіну довелося заплатити самому. Машина вартістю близько сто вісімдесят тисяч гривень загнала його в неабиякі борги. Фінансової підтримки попросив у своєї пастви з трьох приходів через Фейсбук.
Є два приходи, один от за тридцять кілометрів від Полтави, інший за десять кілометрів, на які теж приходиться їздити і на які теж приходиться іноді парафіян там, за, за, для якихось нужд возити. Потім е, е, це всі похорона, е, причастя, це теж приходиться їздити на автомобілі.
Пежо дві тисячі шостого року з панорамним дахом викликав неабиякий резонанс. Панотець жартує, аби начальство було добре видно, і додає, дякуватиме за пожертви молитвами.
У нас щось звикли так, що священник – це він має там ходити в кірзових сапогах і е, жити на хлібі і воді і таке інше. Ми живемо тим самим життям, яке живуть люди.
Інтернет-користувачі розділилися на два табори. Одні обурюються, мовляв, священник використовує віру задля користі. Інші готові для цього навіть продати свої квартири.
Скільки в Миколаївській церкві працюю, стільки в мене була ідея. Побачила цю машину, я хотіла свою келію, квартиру продати, а тут якби був пансіонат, я б сюди перейшла.
Саме пані Ганна порадила звернутися до парафіян через інтернет, бо витягти панотця з боргів всім приходом важко.
Він людина небагата, у нього багата е, велика родина, у нього є діти, є вже онучка, у нього доход в церкві, його якби зарплата невелика. У мене зараз є дві тисячі шістсот, і я хочу назбирати ще чотириста, щоб тоді три тисячі пожертвувати. От я хочу так.
Олександр Дедюхін переконаний, вчинив чесно, бо пожертвування добровільні, а для недоброзичливців не буде жодних санкцій.
Ніхто ж силоміць нікого не примушує, там, здавайте гроші, якщо не здасте гроші, там, буду на вас анафему накладати, там, ще щось. Тобто вони знають, що я, я вдячний.
Скільки вже грошей впало на картку, Олександр не каже, але про зібрану суму обіцяє одразу повідомити. Нову конячку він уже освятив, а свою стареньку тридцятирічну дев'ятку пожертвував колезі, сільському священнику.